Безкоштовні набори продуктів харчування для ВПО. Отримати ці набори можуть такі ВПО: особи похилого віку, особи з інвалідністю, матері з дітьми, інший законний представник, що супроводжує малолітню дитину, недієздатну особу або особу, дієздатність якої обмежена, діти віком від 3 до 18 років, які проживають у шелтерах. Важливо, що особи, які перемістилися до Дніпра та вперше звернулися до управління соціального захисту населення за довідкою ВПО і проживають в шелтерах чи гуртожитках, але не належать до вище зазначених категорій, можуть отримати набір одноразово. Особи у складних життєвих обставинах, що отримують соціальні послуги кризового та екстреного втручання у Дніпровському міському центрі соціальних служб. Також важливо, що обидві категорії повинні бути зареєстровані в місті Дніпрі після 24 лютого 2022 року. Набори продуктів харчування видаються один раз на місяць. Для отримання проднаборів переселенці, які проживають у шелтерах чи гуртожитках, подають відповідну заяву до управління соцзахисту населення за місцем реєстрації ВПО та надають необхідний пакет документів.